А пане Олег, от промова Володимира Зеленського на Новий рік і взагалі промова його впродовж всього року. Чому вони важливі для українців?
Ну, власне, це не ноу-хау там керівника української держави. Подібні речі завжди були під час доленосних важких війн за незалежність. Ну, наймасштабніший приклад – це, звісно ж, історія Великобританії 1940 року. І в даному випадку президент Зеленський, в принципі, повністю копіює роль Вінстона Черчилля, на той час прем'єра Британії, коли багато британців змушені були знаходитися в метрополітені, в укриттях, і єдиною можливістю інформаційно знати про певну подію і консолідувати британську націю, оскільки на той час Британія була сам на сам з Гітлером, це були промови Черчилля по радіо. Вони йшли майже кожен день. І так, в принципі, подібну роль відіграє і промови нашого президента Зеленського в умовах нашої війни за незалежність, коли, в принципі, ми також сам на сам з Росією, ну, крім певних факторів взаємодії Заходу. Що треба відзначити? Ну, я б відзначив той факт, що стилістика і подача, змістовність промов суттєво змінилась там в порівнянні до 24 лютого. Я б сказав, майже на 180 градусів. Якщо раніше ми звертали увагу на президента, ну, і його слова, його спічі як більш ритуальні, політичні, тим паче він неорганічно виглядав в цих своїх промовах до війни, оскільки всі розуміли, що він чудовий актор, не політик, але змушений говорити якісь політичні речі, і певна така штучність, вона, в принципі, сприймалась на той час. Після же війни промови президента абсолютно змінили свій алгоритм впливу і змінили свою характерну спрямованість. Вони сприймаються як засіб психологічної підтримки, як іноді важливе джерело інформації. Я вам нагадаю, що лютий березень місяць саме завдяки промовам президента була можливість отримати більш-менш достовірну інформацію, оскільки наявність там російських інформаційних ресурсів, телеграм-каналів, воно дезорієнтувало українців в перші дні війни, в березні місяці, коли йшла битва за Київ. А саме позиція, офіційна позиція президента і його знаменита, одна з найкращих, на мою думку, найважливіших промов, коли він, ну, біля Банкової в перші дні війни разом з своїм оточенням сказав, що ми тут, президент тут, оця річ. До речі, він її повторив під час новорічного звернення, що ви помітили, ми всі тут, він сказав. Да? Тобто це така наступність в промовах президента, вона також спостерігається.
Наскільки Володимир Зеленський зараз органічний, насправді, у цих своїх промовах впродовж 22-го року, так, був? Тому що навіть зараз ми з вами розмовляємо, почали з новорічної промови, мене тут глядачі пишуть, пан Віктор, пані Ірина, пані Тамара, ну, пишуть глядачі, так, частина яких про те, що вони не сприйняли абсолютно. Я зараз просто зацитую одне із повідомлень, що краще дивитися відео військових. Його новорічна промова жахлива, відосики дратують, не вірю йому взагалі, і це просто політтехнологія, і це сприймається як брехня. Тобто, знову ж таки, наскільки президент органічний і наскільки українці вірять, принаймні, якщо не в новорічні промови, так, тому що новорічна промова, мені видається, що вона так осібно має стояти, бо все ж таки, як ви зазначили, це традиції і попередніх років, завжди вони були, і це особлива промова. Наскільки люди вірять промовам, вірили, які були впродовж 22-го року, наскільки дійсно це заспокоювало, а не викликало отакі от емоції, як в мене зараз пишуть глядачі? Наскільки органічний президент?
Дивіться, емоції будь-яких громадян України важливі, і кожен з нас сам вирішує, чи дослухатися до слів президента, чи вражають його ці слова, чи торкаються з тонких струн української душі. Українець схильний переносити особисте ставлення на всі дії тої особи, ну, яку там вона не задовольняє його. Да? Тому це нормально, коли є українці, які критикують президента, хоча по змісту промови нічого немає, абсолютно жодних претензій, якщо чесно. Да? Президент згадав майже всі найстрашніші доленосні події 22-го року, це потрібно робити. А президент згадав всі українські міста, які героїчно сприймали і боролися проти російського вторгнення, допомагали тощо, або потерпали від ракетних обстрілів. Президент говорив багато про перемогу, причому в більш емоційному плані, ніж раціональному плані. Єдиний мінус, який би я звернув як політтехнолог, це відсутність образу майбутнього. Я думаю, що спічрайтери, а я впевнений, до речі, що Зеленський, і я не думаю, що Зеленському пишуть промови, я думаю, що величезну роль відіграє він сам особисто при фінальному затвердженні слів. Ну, у мене є певні інсайди, але вони, в принципі, тут вже треба самого президента запитати, як йому це вдається, але все ж таки він людина з креативною професією, і тому я не думаю, що це для когось дивно. А якщо хтось хоче бачити це шоу, ну так вибачте, політика завжди була шоу, а президент – це політична фігура. Під час війни він стає військово-політичною фігурою, і політика нікуди не зникає. І це хочемо ми це, не хочемо, військова тема така має домінувати, не військова. Але він говорить те, що він має робити. Залужний також звернувся. До речі, чудова промова і у головнокомандувача Залужного, непогані звернення у мера Києва Віталія Кличка, коротко і дуже змістовно в плані, як пережив Київ. Я сказав би, що змістовним виявилося звернення і прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Взагалі, промови під час війни, вони тренди змінюються. Але хотілося би все ж таки, от чесно вам скажу, трішки образу в майбутньому. Це, знаєте, це як закономірність і найголовніша вимога. Українець має дивитись очима, що його очікує. Так, ми пережили страшний 22-й рік, але нам іноді ми живемо далі, життя продовжується. Яким би воно не було складним, які б не були важкі очікування, певне заспокоєння, певна стабілізація має все ж таки наступити, і український громадянин має відчувати, що його очікує.
Зараз ми про візію майбутнього з вами поговоримо також. Ви зачепили дуже хороше питання. Але давайте ми ще вийшли, не тільки маємо тут повідомлення, наші журналісти пішли ще на вулиці Києва і запитали людей, от як їм промова президента в новорічну ніч. Так, давайте послухаємо ці відповіді і продовжимо із вами. Так, можна нам?
Хороша, надихаюча, мені сподобалося. Будемо держатися, триматися і далі.
Промова Володимира Зеленського дуже сподобалась. Вона зацепила дуже сильно.
Ми плакали.
Нам сподобалось.
Дуже.
А які емоції викликала?
Віра в перемогу.
Ну, молодець. Супер. Ну, і добавить нічого, там тільки Поворознюк може добавити, <laughs> якщо ви дивились ролик.
А які емоції викликала?
Ну, в першу чергу, гордість за такого президента і за наших військових, за наших людей.
Як завжди, патріотично. Хочеться, щоб скоро закінчилася війна.
Бачите, на вулицях більше людей, які все ж таки, яким сподобалася промова, надихаюча, але щодо візії майбутнього, так, і щодо якихось заспокоєнь. Пригадуєте, говорили про те, що забагато заспокоєнь у нас було напередодні 24 лютого. Насправді хотілося більше інформації такої незаспокійливої. І от щодо візії майбутнього, чи не це зараз безвідносно до промови президента, а швидше взагалі до того, як подається в нас інформація, так, ми всі говоримо, ми там переможемо, все буде добре і так далі, щоб ми самі себе не налаштували на те, що от Росія здається, грубо кажучи, ми перемогли і далі в нас все буде добре. Ми ж розуміємо, що після цього треба далі працювати. От наскільки, знову ж таки, оця от реальність така, бути готовим до цієї реальності, до того, що треба буде працювати, а не до того, що все буде добре, і от заспокійливе якесь, наскільки вона має бути присутня в промовах і президента, і представників Офісу президента, от лідерів України зараз?
Це добре питання. Дивіться, Будь-яка промова має передусім це робота з масовою психологією. Колективна психологія українців, особливо під час війни, це, знаєте, ми живемо зараз ще на адреналіні, на оцих якихось культових ідеях, в які ми хочемо вірити. Найбільша така ідея – це перемога. Але я вам скажу зараз дуже неприємну річ, вона трішки поверне нас в справедливе розуміння ситуації, більш раціональне, хоча під час війни домінують емоції. Емоції домінують дуже сильно. І тому і більшість українців сприймала позитивно промову президента, оскільки вона торкається емоційної сфери колективної психіки українців. Так ось, перемога не означає миру, а мир з Росією, про який також дехто мріє, таке ж наше демократичне українське суспільство, не означає перемоги. І от коли ми це усвідомлюємо більш критичніше, то, звісно ж, хочеться, щоб від всіх посадовців, від президента до керівників міських там громад чи керівників військових, військового командувача, вимагає трішки, знаєте, не ставлення до українців як до... Пам'ятаєте, колись Віктор Андрійович Ющенко говорив фразу «маленькі українці». Ну, така, промовиста річ. От ставлення не як до маленьких українців, які там жили ще на початку 2000-х, да, коли ми тільки зростало громадянське суспільство. От цього не потрібно. Найстрашніша і найбільша помилка більшості політиків і тих, хто займається комунікацією, це ставлення до об'єктів комунікації як до дітей, як до другорядних, як до менш здатних розуміти, як більш схильних до навіювання. Цього не потрібно. І, до речі, Зеленський, от всі його промови, він там спостерігається, що він намагається ставитися до українців як до суб'єктної нації, якої, до речі, всі наші українські політики зобов'язані зараз подіями під час війни, в тому числі на фронтах. Тобто ставлення до українців як до рівних. І от що робить президент? Він вирівнює оцю нашу страшну політичну традицію, коли українці другорядні після еліти, після влади, після топ-керівників тощо. І, власне, цю традицію копіюють інші, до речі, українські високопосадовці. І це помітно. І я сподіваюся, що ця тенденція, вона закріпиться вже після, в повоєнний період. І ну, велике таке, що стосується візії, ну, дивіться, серйозної розмови, ми навіть не знаємо, що нас очікує після війни, після завершення, там, крапку з комою у війні, яку ми можемо поставити в 23-му році. Хоча сьогодні вже є, наприклад, багато дуже в західних медіа нові прогнозів, що влітку вже буде мирний компроміс, начебто це говорить колишній командувач натівських сил і американські генерали. Я не знаю, на яких підставах вони роблять такі висновки, скоріш за все, це якесь військове моделювання, але тим не менш його не треба відкидувати. Але яким буде оця візія після війни, я думаю, що в першій половині 23-го року нинішній офіс президента і місцевого самоврядування вони будуть формувати. Я, звісно ж, можу помилятися, мені б хотілося б, щоб це робилося вже зараз.
Тому що дійсно це потрібно робити вже зараз, щоб, знаєте, не вийшло, що ми сіли такі, ой, а треба щось робити, треба швидко щось робити, а ми до цього не готові. Тому це дійсно це дуже важлива ще така частина, якою також треба займатися, і в тому числі і в промовах, я думаю, теж, отак налаштовуючи людей на реальність, яка нас чекає. Дякуємо за аналіз. Олег Постернак, політтехнолог, з нами на зв'язку був.